Звечоріло, і в хатинці бабусі кролички всі лаштуються до вечірньої казки. Кроленята мої, вам уже час спати, каже пані кроличка своїм онукам. Бабусю, зараз ляжемо. Але ти ж розкажеш нам казку на добраніч, бодай одненьку, на п'ять хвилиночок. Добре, добре, малята. Мерщій вкладайтесь до ліжечок. Сьогодні на вас чекає ще одна історія про старий колодязь. У глибині господарчого двору біля комори стояв старий колодязь, накритий кришкою. Він давно пересох, тож фермерка розставляла на його цямринах діжки з квітами, а фермер час від часу скидав униз великий кошик. Час з'ясувати, що наші господарі ховають у колодязі. Якось не витримав Наполеон, великий кінь. На фермі він був найбільший, тож почувався відповідально. Цікаво, що в тому кошику? Може, ми маємо стерегти його, щоб ніхто не вкрав? Я не вгледів написів на кошику, мур, нявкнув кіт Фелікс, який усім розповідав, що вміє читати, бо вчащає до міського голови попити молока. А я відчуваю якийсь дивний запах, рррр, озвався песик Сірко. Такий сильний, що мій ніс аж смикається, наче його хтось штрикає. Усі скупчилися довкруг колодязя і нарешті постановили спустити в колодязь на мотузці спритну мишку Манюню, щоб вона уважно все роздивилася. Манюня залізла до кошика, і якийсь час усі чули тільки її вовтузіння й дивне прицмокування.
Тягніть мишку вгору, друзі, мяу. Раптом на неї хтось напав, мур. Занепокоєно нявкнув Фелікс. І тварини потягли за мотузку. Та коли манюня постала перед ними, то всі побачили, що вона тримає в лапках шматок сиру, а на її вусиках тремтять сирні крихти. У нашого господаря смачні секрети, сказала вона, облизуючись. Оце так! Господар спускає в кошику сир, щоб він дозрівав у прохолодному місці. Вау! Сміявся Сірко. А тепер, манюню, поверни сир на місце, суворо наказав Наполеон. І тримай себе в лапах. Це не наш сир, а фермера. Затямила. А тепер, мої любі, заплющуйте оченята і засинайте. Бабусю, нам сьогодні обов'язково насниться ця історія. На добраніч, мої рідні, солодких снів. Добраніч, бабусю!
Добраніч, бабусю.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.